Всім привіт! До мене приїхав мій EcoFlow Delta 2, якого я чекав десь 4 тижні. Я замовляв його на офіційному сайті EcoFlow у Франції. Хочу зараз зробити невеличкий огляд, а також зробити деякі тести, яка техніка може з ним працювати і, в принципі, скільки по часу показує запас цієї батареї. Спочатку для тих, хто може замовляє даний продукт десь за кордону і хвилюється про те, в якому стані і як саме запакована ця батарея, я покажу. Це така коробка, на ній є всі дані. Вона важить повністю 14 кілограмів, і там є маркування саме, що це за продукт і коли він був виготовлений. Всередині він запакований теж досить надійно. Дивіться, там є такі м'які штуки, тобто він не дотуляється до самої коробки, бачите, а стоїть нібито посередині по центру. І ще друга така штука, вона накривається зверху. І, в принципі, ну, мені здається, досить надійно він запакований. От. Також там є така коробочка, в якій знаходиться це кабель живлення, завдяки якому заряджається дана станція. Потім цей кабель, шнур для зарядки від автомобіля. Ну і це, не знаю, напишіть, якщо ви знаєте, для чого це. Також всередині є багато листівок рекламних, які показують, як підключати сонячні батареї. Також є інформація стосовно розширеної гарантії. Тобто ви можете зареєструватися на сайті EcoFlow офіційному, зареєструвати свій продукт, і у вас буде офіційна гарантія на 12 чи 24 місяці, я ще не бачив. Також є інструкція, і тут є мова, яку ви зможете прочитати за необхідності. Так, ну це все. І так, давайте короткий огляд, що ми маємо на самому блоці. Я думаю, що ви вже бачили безліч таких відео. Я нічого нового вам не покажу, але за стандартом це має бути. Значить, тут на передній панелі є кнопка, яка вмикає це все діло. Є два USB, є швидкі зарядки, теж порти зарядні USB, USB-C, два порти по 100 Вт, і кнопка, яка оцей весь блок вона вмикає. Тобто, якщо ви не ввімкнете, то вони не будуть працювати. Потім є екран, який показує, в принципі, заряд вашої батареї, скільки залишилось часу, Скільки пропрацює ще батарея в залежності від споживання енергії, яку ви споживаєте. І тут вихідна і вхідна потужність. Тобто, якщо ви будете використовувати якісь прилади, тут буде написано, скільки забирає ваша техніка з цієї батареї, і коли ви будете заряджати цю станцію, буде написано напруга, яка поступає до цієї станції. Так, з іншого боку є, так, збоку просто, значить, тут є кулери, які досить так, ну, не дуже гучно, але їх чутно, коли вони працюють. Так, і позаду. Позаду ми маємо такий відкидний, таку штуку. Тут є три порти. Це порт для того, щоб можна було підключити сонячну батарею. Від цього порту станція заряджається. І ще щось, почитайте в інструкції, не знаю. 4 розетки на 220 вольт, і тут є розетка на 12 вольт. Це блок на 12 вольт, взагалі весь оцей блок. Це для автомобільної зарядки, і це, напевно, те, що кабель, який є в комплекті. Ну і так само кожен блок, він вмикається окремо. Тобто, щоб не було такого, що ви сюди включили щось, воно у вас не працює, у вас паніка, ви може просто забулися вимкнути цей блок. Ось так. І з цієї сторони ще є один порт, тобто сюди підключається ще одна батарея. Не знаю, я повикористовую цю батарею, подивимось, якщо замало буде об'єму для цієї батареї, можна купити ще один такий блок, і ємність вашої батареї виросте в 2 рази. Ось так. А тепер більш цікава частина. Я хочу протестувати цю станцію з різними приладами. Чи запуститься взагалі ця станція з потужними приладами в першу чергу, і скільки буде показувати час, який може той чи інший прилад працювати. Я не брав телефони або ноутбуки, бо такі прилади беруть не так багато енергії, тому там працювати все добре буде. Мене цікавить пікове навантаження, тому що, наприклад, там при запуску того ж фену або пилососу він може споживати більше енергії, ніж у нього насправді є. Так, я запустив першу, це, не знаю, що це, дівчата підкажуть, вирівнювач волосся, так. Це він зараз нагрівається і нам показує, що він споживає 115 десь ватт, чого вистачить нам на 6 годин постійного, зараз пише 7. Я так розумію, що він підлаштовується під той чи інший прилад і потім видає вже якусь актуальну інформацію.
Ми бачимо, що запустились кулери, але зараз я їх не дуже чую, бо вони не на максимальну потужність. Так, і цей прилад у нас споживає, як написано написано там, від 100 до 240 Вт він споживає. Тобто, я не знаю, чому він так стрибає. Дивіться, зараз, ага, він почав споживати менше, бо він нагрівся, і все. Тобто, якщо треба, волосся можна вирівняти. Експеримент номер 2 – це тостер. На ньому написано, що він споживає від 800 до 940 Вт. Так, запускаємо. Він починає грітися. Бачите, він споживає на даний момент 853 Вт. Ви можете почути, що працюють кулери. І йде нагрів. Угу. Тобто з таким споживанням він пропрацює десь годину. Але ж маєте розуміти, що це при постійному споживанні 850 Вт. Наступний наш пацієнт – це пилосос на 1800 Вт. Зараз вже подивимось, як він буде з ним справлятися. Тобто пилосос він запустив без всіляких проблем. Ми бачили, що споживання було 1500 Вт, і цього мало б вистачати десь на 30 хвилин прибирання кімнати. Ну, десь отак. І наостанок це наш Everest фен на 2000 Вт. Ну, давайте подивимось. Я ввімкнув максимальний режим. В іншому режимі в два рази менше він споживає. Не в два, ну.
Послухайте. Коли ми використовуємо потужну техніку, кулери починають працювати голосніше. І так, що ми можемо сказати? Що навіть потужну техніку на 2000 Вт він без проблем може запустити. Все працює, тому я навіть не знаю. Інше питання, ви маєте розуміти, навіщо ви купляєте дану продукцію. Тому що в умовах, коли немає світла, я думаю, що ви не будете використовувати пилосос, або випрямляч волосся, або сушити собі волоси, або інше. Тому що, наприклад, я брав цей прилад для того, щоб можна було запустити невеличкий циркуляційний насос для того, щоб можна було протоплювати будинок. Так, потім у мене твердотопливний котел, і мені потрібно, щоб вода тепла, вона ходила по всьому будинку. Щоб треба було б зарядити ноутбук, зарядити телефон, по можливості підключити туди роутер, щоб був інтернет, якщо провайдер не підведе. Що ще? Зробити світло якесь, можливо, навіть з LED, щоб воно не споживало дуже багато. Також у мене у будинку насос, який підіймає воду зі скважини. Тобто, якщо немає світла, немає води. Тобто ця станція теж з насосом впорається на 100%. І я так думаю, що з такими невеликими приладами цієї станції має вистачити, якщо економити електроенергію, має вистачити там на 12 і більше годин споживання, не постійного, можливо, але це не повний блекаут. Тому дивіться, вирішуйте, рахуйте для себе, скільки кіловат, ватт ви плануєте споживати, і розраховуйте, чи вистачить вам тієї чи іншої станції для вашого споживання. Дякую. А ще я хочу показати вам, який чохол я купив теж на офіціальному сайті. Він досить таки якісний. Він, здається, не пропускає воду. Тут є віконце під екран, під всі роз'єми відчиняються такі ось штуки. От, бачите. І коли він працює, для кулерів піднімаються такі теж віконця.
Для того, щоб повітря мало змогу виходити. Ну, виглядає це десь ось так. Тут доступ є скрізь. Можна взяти за ручки його з обох сторін. От, і він просто на липучках ось це так відчиняється і зачиняється. Мені здається, що дуже буде корисно на природі, коли ти таскаєш його десь там на рибалку або в палатки, будь-де. І він не буде забруднюватися, і у випадку, якщо піде дощ, він не промокне у вас. Як на мене, він продуманий.